Зростає рівень захворюваності на гепатит А. На сьогодні гепатит А діагностовано у п'яти областях України, в тому числі в Дніпропетровській області. Зазначу, що в нашій громаді наявний підозрілий випадок пацієнт має клінічні ознаки гепатиту А. На сьогодні він госпіталізований до міста Кривого Руху, де проводиться. Лікування та діагностика. На сьогоднішній ранок ми не отримали поки що підтвердження від Криворізької лікарні про те, що у пацієнта дійсно підтверджено і лабораторно гепатит А. Симптомами вірусного гепатиту А є, по-перше, слабкість, підвищена температура, діарея, блювання, жовтяниця. Якщо ви помітили такі симптоми в себе або у своїх близьких, будь ласка, терміново телефонуйте. До свого сімейного лікаря за телефонами кол-центру. Інкубаційний період захворюваності на вірусний гепатит триває від 18 до 28 днів. Треба зазначити, що люди, які хворіли вже на гепатит А, мають пожиттєвий імунітет. Гепатит А не передається повітряно-крапельним шляхом, як це ГРВІ, грип та коронавірус. Гепатит А це хвороба, як в народі називають бодкіна, жовтяниця. це хвороба брудних рук. Це захворювання печінки, викликане вірусом гепатиту А. Він передається фекально-оральним шляхом і це є брудні руки, інфікована вода їжа. Тож, профілактикою є в першу чергу чисті руки. Термічно оброблена, оброблені продукти харчування. Якщо ви купляєте молочні продукти на стихійних, так сказати, ринках, будь ласка, їх обробляйте термічно, воду з крану треба кип'ятити, фрукти, овочі, обробляти бажано окропом. Для профілактики інфікування вірусним гепатитом А також існує вакцина. Вона не входить до переліку безкоштовних щеплень, які забезпечуються за рахунок державних коштів. Тому в центрі первинної медицини такої вакцини на сьогоднішній день немає. Такі вакцини будуть у місті і проти грипу, і проти гепатиту, а їх необхідно запитувати в аптеках нашого. Нашої.